Викладаю минулу війну, яку ми грали з UnBreakable. Ми з ними зустрічаємося вже другий раз. Поле я не знімала, тому що першу хвилю відбивали без мене, це вже пішла друга хвиля. Взагалі я хотіла провести пряму трансляцію, я її трошки і провела, але чомусь збереглося лише 10 хвилин з трансляції. В мене взагалі з ними поки що трабли. Це друга була спроба провести трансляцію, я не бачу чату. Дякую, Вовк, що зробив скрін. Я хоч побачила, що там <laughs> люди вітаються, <laughs> хтось дивиться. Рома Тверезо, привіт, мені ваш заскрінили. Я на нього відповісти не могла, тому що чату не видно було. Вот. Це не ігнор, просто якісь такі налаштування неправильні. Загалом найцікавіше на трансляції не збереглось. Я відбивала тапи замість Максима Сварога. Зробила 5 шотів. З кукульканами команди всі пошотила. Але похвалитись нема чим, тому що якби нету діла, нету діла, нету діла. Нема відео, значить не було і шоту. Якось так. Тут будуть трошки моїх відео, трошки відео з Твінчика, відео Тимура, який пробував відбивати війну з аккаунта Юлі Віл. Йому трошки війна не зайшла. І традиційно будуть тапи Антона. Денис не знімав цю війну, не викладав. Він викладав, знімав минулу війну, але я відео не монтувала, не встигала. Результати тільки виклала. Вот. Цю війну не побажав викласти відео чи зняти, може часу не було, може ще щось. Якось так наговорила сумбурно трошки. В цілому, якби це наша друга зустріч, друга перемога, але нам цього разу трошки пощастило, тому що у суперника було мінус 8 тапів, значить двоє тапів не скинув їхній там сам якийсь, і один колишній гравець на полі виявився. Тобто, ну, взагалі людина зайшла, на підбір стала, а потім вийшла, не скинувши тапи, зробила таку підставу. Не знаю, яким би був результат, якби всі тапи були відкидані в суперника. Скоріше за все, ми б цього разу прогнали, мали б UnBreakable реванш, тому що розрив маленький, там буквально 200 балів. Ну, але тим не менше, ми виграли. Вот так от. У нас є ще кілька вільних місць в Альянсі. Якщо хтось хоче, заходьте, приходьте. Ну і не знаю, що там ще сказати. <laughs> Якось так. Можете просто слухати музичку, дивитись відео. В мене, в принципі, війна теж не особливо зайшла, я не задоволена, як відіграла цю війну. На наступну, мабуть, буду проводити експеримент. Спробую грати не моно, спробую грати змішаними командами якими-небудь, типу 3-1-1 тощо. Не знаю, що з цього вийде. А може, не буду проводити такий експеримент. Може, в мене бажання не буде. Ну, тим більше, що це війна. Ні, не буду, да. Це війна серед тижня буде, я буду на роботі. Скидатиму тапи швиденько, скоренько, щоб ніхто не заважав в обідню перерву. А от на вихідні можна буде і теж спробувати знов зробити стрім і з таким невеличким експериментом. Ну, не знаю. Подивимось. Подивимось, як воно буде. А поки що дивимося, як я розбиваюсь. Це просто жесть якась була. Я була сильно засмучена. Бо прям вообще не цікаво. Я люблю, коли там зайшов, море каменю. Ну, хто ж так не любить, коли море каменю? Ти диш, як красиво мене рознесли, да? Правда, правда, дуже гарно. Тут треба було тікати. Ну, коротше, такое. Тут фінт зеленим табом не пройшов проти Данте.
Напевно, мені вже треба додому. Бачиш, я не можу без тебе, але надія є, що
Мої тапи закінчились. Після те, що робив Тимур. Тимур розформував моно, якими я грала, і зробив 3-1-1. Значить, от він блокує. Чи як цього жовтого дядька звати? Мауї краде підсилення всякі різні. Сігурд б'є, і Фтізіс типу теж б'є, ну і хіл. Але на ударну трієчку камня нема. І ману він не заблочить, тому що Махабалі ультанув. А тим часом уже мінус Сігурд.
Ти мій чек, а я твоя беха, ти перепічка, я твоя черга, ти вихідний, а я блаженство, ти Роксолана, я мистецтво.
Мінус Мауї. Ну, оперативно рознесли. Що можна? Можна спокійно тікати. Угу. 4-1. Два хіли. А тут, в принципі, я тут на Нара не розумію. Він його б в тапі з жовтими брати, тоді я б розуміла. А з червоними, ну, не дуже розумію. Да, я великий експерт. Геніальний гравець. <laughs> Я краще всіх знаю всі зв'язки. Я класний теоретик, але поганий практик. Дивись, ну тут. Що так? Що так, що так? Оце ось, мабуть, якраз той колишній, який не скинув тапи. Чи ні? Чи я помиляюсь? Може, помиляюсь. Тут знов. 3-1-1.
Якби проти Данте, Ангріс. Данте вкраде режим духа і буде фігня, як на мене. Ну, але є Атропос, Диспел. А сюди б краще треба було брати проти міньйонщика, бо вже все. Вже game over. 3-1-1.
У більшості книжках, які не читав.
Ту-ру-ту.
Шукаю ліхтарі, що були зі мною завжди, і навіть у той темряві
Ох, яке комбо полетіло.
Тернистим цим шляхом іду я знову.
Таке не дуже приємне комбо летить. Летить воно куди не треба. Ну, тут Данте зараз теж може вкрасти баф Аналейзи. Та ще скотина цей Данте. Сиди собі, пиши свої
І чому думають, що життя навічно,
божественні комедії. Пристойний письменник, здавалось би, а сам все краде.
а може завтра так і не буде.
Ух, все. Забрали Данте.
Обираю
Не буде він більше нічого красти. 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4 складати.
На жаль, не повернути його, то що прагну я,
А от під Валері камінчик кладати не можна.
любити тебе. Любов в простих словах, у більшості книжках, які не читав. Шукаю ліхтарі, що були зі мною завжди, і навіть у той темряві не дали зникнути.
Ех, як печально.
Тернистим цим шляхом я знову і знов, о Боже, дай сил.
Ти дивись, і все. Головне зараз, щоб Валері нікого не відродила. Ну, в принципі, відроджувати одного Данте. Все. Знову game over. І пішли тапи Антона. В Антона все стабільно. 3-1-1. Веселку він не визнає категорично. Одна... А що я сказала? Я сказала дурницю. Моно він не визнає <laughs> категорично.
Це називається на роботі запрацювався. Дурна голова, дурне думає, дурний язик, дурне плече. Коротше, Антон моно не визнає. Ах, а я як адептка моно. Я просто не... Ну, як оце можна грати без пробивної сили моно, без такого, без грубої сили. Ну, хоп-хоп, тільки двох винесла, молодець. Трьох. Ну, так собі гра була, звичайно, минулого разу. Коли ми зустрічалися з UnBreakable, ми зіграли краще. Як на мене, результат був більш, більш цікавий. Ну, але переможців не судять.
Рука на чолі, ти спитав, чи зі мною все гаразд. А людний поділ вмить завмер і дивився на нас. Так люблять лиш раз. Це драма чи фарс?
І тут
І хто написав нам цю роль?
3-1-1.
Тримати за тебе в метро по життю повсякчас.
Треба собі джерусту вкачувати швиденько, я вже мамані вкачала. Залишилось М-ки подовішувати.
Якби про нас вийшло кіно, я б купила весь ряд.
І от далі дилема: качати Джерусту чи качати Деметру.
От тільки навряд. Це правда, а не злий жарт.
В принципі, Деметра в жовтий тап зайде, вона ігнорує міньйонів, б'є прямо по герою.
Невже так буває, що мною не марять, а міцно в долоні тримав, як простому я знов
Міньйони хай собі висять, вона все одно лупитиме добре. А в мене в жовтому тапі нема нікого, щоб можна було проти міньйонів брати. В принципі, в мене взагалі немає антиміньйонщиків на основі.
ніби був створений для моєї повісті.
Капець, я зараз буду плакати. Антиміньйонщиків немає. Стихійників немає. Це капець?
Знаю, ти уявляв, моєї усмішки станеш ти приводом.
Зато хілів повно.
До тебе вигадав.
І знову 3-1-1. Кожні Антона герої.
Вересні легко співали пісні про вино. В бінокль зірки роздивлялися наше кіно. Це було давно.
Мені б половинку таких героїв.
Ефект як у доміно.
Хоча б. Ух, я б тоді робила вітер.
І хто б ще зумів так співати під лін, ховати печаль у
Дніпро, хто тебе вигадав, ніби ти вийшла з пісень не написаних. Хто тебе вигадав?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Я. Знаєш, я уявляв колір, який пофарбуємо стіни ми.
Щось мені здається, що тут що-то не буде.
Хто тебе вигадав? Хто тебе вигадав? Так люблять лиш раз, люблять між фраз, люблять лиш раз.
А може й буде. А може й не буде.
Так люблять лиш раз, люблять між фраз, люблять лиш раз. Так люблять лиш раз, люблять між фраз, люблять лиш раз. Так люблять лиш раз, люблять між фраз, люблять лиш раз. Люблять лиш раз.
Ні, не буде. Взагалі печалька.
Мчить
Взагалі печалька.
ворони до рідних душ, до жони,
Ух, летить. Все, game over.
то не дощ
І знов 3-1-1.
і не гроза,
Ще один Джеруста. Прикольно.
то сльоза, вона
Але я б ще хотіла крозака синього.
у дальніх рукавах чумацького шляху, та хто сповила, і та, яку люблю,
І понеслась.
у дальніх рукавах чумацького шляху,
Тидищ. Тидищ. Тидищ.
та, хто сповила,
Тидищ. Все. Нема Данте.
і та, яку люблю,
А нема Данте, значить, вже можна і боротись.
де зоря перед сном
Хоча Таурус теж противна скотинка. Але легше, легше, ніж Данте. Там уже і Хелькін на підході зараз. Не буде більше хелькать. Лолік, що ти нявчиш? Тебе випустить, да? Лолічок. Давай зараз я тебе випущу. Виходь. Мяу. Виходь. Не хоче кіт слухати, як я відоси коментую. Думаю, як ти вже дістала своїми іграми, Яна. Ну, все. І останнє на сьогодні відео. Знов 3-1-1. Ух, яке комбо гарне. А тепер можна виносити. І вирішив Антон почати із самбо, з хіла. Ну, правильно, хіл уже не відхилить, <laughs> якщо його забрати. Як красивенько заходить. Та взагалі на easy. О, я вас обманула. Оце останнє відео. І знов 3-1-1. Дивимось, що тут. Мій обломчик. На цьому супернику розбилася.
Мати не засне, жде
Тидищ. Ну. Тидищ. І що це нам дало? Нічого не дало. Яка пісня зараз співати буду? Виконували її на концерті колись. Правда, важко виконувати, бо вона така сумна, печальна, плакати хочеться. Але співали. А тут ще й згадую свої результати на ВА, теж плакати хочеться.
Бо не одна багато насіяла війна, вони шепочуть до тебе осени, засни, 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 засни.
І що, і ніщо. Коротше, тут а що то не буде. Угу. А може і буде, зараз Алісочка ультане. Є шанс, що вона кудись. А, нема, не відродила. А могла би Енгуса і відродити. Взагалі в атаці Алісочка не так класно працює, як в захисті. А в захисті суперника вона взагалі працює ідеально.
А у моєї тільки квіти, самотні квіти під вікном.
Все. Ну і наші результати. І да, я в топчику. Да.